Привіт-привіт, мої любі малята! Вітаю вас всіх зі святом, вербною неділею. Сьогодні в церкві освячують вербові гілочки. А знаєте, чому саме вербу ми освячуємо в церкві? Тому що цьому великому святу передував в'їзд Ісуса Христа до Єрусалиму. Люди встеляли дорогу перед ним пальмовим листям. Але у нас пальми не ростуть, тому наші предки замінили пальмове листя на гілочки верби. Це дерево зацвітає одним із найперших у нас в Україні, сповіщаючи про прихід весни. Охоче розповім вам, чому ж так вшановують вербу. І вона є здавна одним із народних символів нашої України. Верба приносить багато користі людям. Вона очищує воду і оберігає численні джерельця та ріки від замулу та зсуву берегів. В народі кажуть, там, де росте верба, там житиме і річка. Якщо нема верби, то й річка міліє. А ще верба є цілющим деревом, адже дарує людям ліки, аспірин, саліцилову кислоту. Кожен запорізький козак обов'язково мав при собі дерев'яну ложку з верби. Ще з вербових гілочок плели кошики, робили музичні інструменти, меблі, а із стовбура навіть робили човни. Про вербу є багато пісень, а ще примовлянок. Перемовлянками люди вітали один одного з вербною неділею. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, уже недалечко червоне яєчко. Будь великий, як верба, будь здоровий, як вода, будь багатий, як земля, а вродливий, як весна. Ось такими примовлянками люди бажали усіляких гараздів один одному. Малята, ми сьогодні з вами вивчимо пісеньку, яка називається «Вербові котики». Я впевнена, що вам усім подобаються ці пухнасті квіточки верби. Всілися рядочком тихо на вербі, котики-муркотики сірі голубі. Сонечко на котиків скоса погляда, промінцями котиків тихо зігріва. Котики-муркотики, сіруваті спинки, може вас, муркотики, взяти до хатинки? Котики-муркотики, ви ж бо не мовчіть, котики-муркотики, щось прошепотіть. Вітерець пробігся, котики гойдав, котики-муркотики не сказали няв.
Ви, можливо, котики, дощик виглядав, щоб на ваші спинки падала вода. Ось такі слова цієї пісеньки. А тепер давайте всі разом розучимо мелодію і рухи до цієї пісеньки. Слова, як завжди, будуть під відео. Ну що ж, готові? Отож починаємо перший куплет. Всілися рядочком тихо на вербі, котики-муркотики, сіро-голубі. Сонечко на котиків скоса спогляда, промінцями котиків тихо зігріва. Котики-муркотики, сіруваті спинки, може вас, муркотики, взяти до хатинки. Котики-муркотики, ви ж бо не мовчіть. Котики-муркотики, щось прошепотіть. І наступний куплет. Вітерець пробігся, котики гойдав. Вітерець пробігся, котики гойдав. Котики-муркотики не сказали няв. Ви, можливо, котики, дощик виглядав, щоб на ваші спинки падала вода. А тепер давайте спробуємо під музику. Всілися рядочком тихо на вербі, котики-муркотики, сіро-голубі. Сонечко на котиків тихо спогляда, промінцями котиків тихо зігріва. Котики-муркотики, сіруваті спинки, може вас, муркотики, взяти до хатинки. Котики-муркотики, ви ж бо не мовчіть. Котики-муркотики, щось прошепотіть. Мяу, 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 мяу. Вітерець пробігся, котики гойдав. Котики-муркотики не сказали няв. Ви, можливо, котики, дощик виглядав, щоб на ваші спинки капала вода. Котики-муркотики, сіруваті спинки, може вас, муркотики, взяти до хатинки. Котики-муркотики, ви ж бо не мовчіть. Котики-муркотики, щось Прошепотіть. Мяу, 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 мяу. Ну, ось така чудова пісенька про вербові котики. Святкуйте з родиною, співайте цю гарну пісеньку. До побачення, малята, до наступної зустрічі!